Міні-Голландія у центрі Хмельницького. Майданчик поблизу кінотеатру Шевченка потопає у барвистих тюльпанах. Так оздобити квітники комунальники запланували ще минулого року. Цьогоріч ідею втілили у життя. Працівники комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста висадили на клумбах обласного центру десять тисяч тюльпанів. Окрім Проскурівської, тішать око вони на вулиці Гагаріна, Свободи, біля Вічного вогню. Поряд кінотеатру Шевченка висадили ще й три тисячі гіацинтів. Квітники неабияк ваблять хмельничан і стали улюбленою місциною для фото.
Ну, мені подобається. Да.
Дуже, ну, приємно виходити в місто, коли тим більше в центрі міста знаходиться така краса.
Я дуже рада, що в цьому році е, в нас е, у влади вистачило коштів, щоб посадити такі красиві клумби.
Я не можу підібрати слів. Чудово, дуже велика вдячність тим, хто це все зробив, хто виховав оце і довів до такого чудового стану.
Та, на жаль, знаходяться й такі містяни, які руйнують різнобарвну красу та викопують квіти. Комунальники просять городян бути більш свідомими, не руйнувати клумби та обіцяють невдовзі потішити й іншими квітковими проектами.